Ну, я не прихильник, звичайно, там чергових виборів, бо, знаючи наш політичний бомонд, це стільки крику, галасу і всього іншого непотрібного буде під час війни, що ну, на місці Росії я би цим скористався, <laughs> звичайно ж. Просто ідеальна ситуація, коли вибори там і так далі. Ем, ну, хоча я не думаю, що якась трагедія станеться, якщо там дострокові вибори будуть. Я дивлюсь на це шоу у Верховній Раді, я там час від часу заскакую, коли депутати всі ходять на мобільники, себе знімають і тут же транслюють і красуються. Ну, мені дико, <laughs> чесно говорячи, я там більше двох годин знаходитись не можу. Це шоумени, а не політики, це ж не державні мужі, це, це видно. І то всі фракції практично, та й позафракційні, все таке інше. То, то не влада. Реально влада під час війни мала би себе поводити абсолютно інакше. Але знов-таки ще не можу вплинути безпосередньо на ситуацію в тій Верховній Раді, якби фракція хоча б була, ну, воно і важелі впливу з'являються, а один, це де ж кажуть, або стріляти, або гранати кидати. Ну, але це теж не метод, про Яроша стільки в такому контексті говорять, що я не хочу підігрувати своїм ворогам. Ну, коли вже буде невмоготу, то може там вложу опозиційного блоку і швирну ер ге дешку, щоб небагато постраждало там інших людей. Але дасть Бог до того не дійде. Тому, ну, будуть вибори, ну, відіграємо ті вибори. Я думаю, що втримаємо ситуацію. Та і все.